Вітаю, друзі! Сьогодні 15 серпня 2024 року і збройна операція Збройних сил України в Курській області розвивається вже 9 чи 10 день. Схоже, розвивається досить успішно, хоча стало й важче. Військовий аспект ми не будемо аналізувати, хоча ми всі радіємо за успіхи Збройних сил України. Однак водночас ми повинні дивитися на цю ситуацію і як на привід для аналізу. І на цьому тлі в нас є підстави для кількох сумних висновків на тлі того, як розвивається Курська військова операція Збройних сил України. Ну, по-перше, Зеленський почав піаритися на цій військовій операції у своєму звичному шапкозакидательському стилі. Тут він згадав і про Курськ, який затонув у 2000 році. Тут він згадав, що Курськ стане кінцем Путіна. Хоча зрозуміло, що до цього ще дуже далеко. Він видає бажане за дійсне, як завжди він це робить. Зеленський дуже багато приділяє часу і уваги Курській військовій операції ЗСУ, тому що вона приваблива для нього з точки зору маніпулятивних можливостей, інформаційних маніпулятивних можливостей на свідомості українців і на Заходу. При цьому він фактично забув про те, що Збройні сили з боями відступають в Донецькій області, що росіяни продовжують захоплювати там населені пункти. Тобто, як мінімум, Курську військову операцію Збройних сил України влада Зеленського та його Шапіто використовує для того, щоб відволікти нас від інших ділянок фронту, відволікти нас від питань корупції, відволікти нас від проблем в державі, відволікти нас від високих цін на електроенергію. І це, на жаль, схоже, їм вдається. По-друге, як ви бачите, як ми всі бачимо, коли Збройні сили України, скориставшись раптовістю, зайшли з боями в Курську область Російської Федерації, росіяни мали там підготовлені фортифікації, мали там військові підрозділи і відходять з боями. Так, тактика раптовості дала свої результати позитивні для Збройних сил України. Але якщо порівняти те, як просуваються Збройні сили України в серпні 2024 року, і те, як Збройні сили Російської Федерації просувалися на півдні України 24 лютого 2022 року, то ми бачимо дві кардинальні різниці. Ми бачимо, що російська влада готувалася до нападу Збройних сил України, в той час, коли українська влада ні. Вона відвела підрозділи Збройних сил України з півдня, і росіянам вдалося в перший же ж день простим маршем дійти до Каховки, до Енергодара, і до Мелітополя, і далі, і далі, захопивши величезні площі. Влада Вихваляючись своїми успіхами в Курській області Російської Федерації, забуває згадати про свої неуспіхи у лютому 2022 року і раціонального пояснення, чому Зеленський та його шапіто не готували Україну до вторгнення з осені 2021 року до лютого 2022 року, ми досі не почули. Ми досі не побачили притягнення до кримінальної відповідальності людей, які відповідали за цей напрямок. Ми досі не побачили відповідальності людей, які надавали накази на відведення Збройних сил України. Припускаю, що ми не бачимо притягнення до відповідальності цих людей, тому що вони на найвищих посадах України знаходяться і досі, або знаходилися з оплесками, проваджалися у відставку. Тому це темний бік Курської військової операції Збройних сил України, який показує нам, як і чого не робила Україна перед тим, як повинна була готуватися до вторгнення Російської Федерації. І є третій аспект. Вчора міністр реінтеграції Верещук і віце-прем'єрка, здається, там, яка, нагадаю, в листопаді 2021 року, лютому 2022 року активно будувала в Чонгарі перехід, ігноруючи всі попередження союзників, і в лютому ще 2022 року, коли вже почалося загострення в Донецькій і Луганській областях, продовжили виступати за відведення Збройних сил України, тобто фактично виступала як пособник ворогу, досі знаходиться на посаді, не притягнута до кримінальної відповідальності за свою злочинну бездіяльність чи за інші неправомірні дії. Так от Верещук відкрила гарячу лінію для росіян, які хочуть евакуюватися до України, і відкрила для цього гуманітарні коридори. Це дуже добре, що Україна так піклується про російських громадян. Хоча про них піклується і сама Російська Федерація. Ми повинні визнати, що вона, на відміну від української влади, організувала таку сяку евакуацію із загрожених районів Курської області Російської Федерації. Я не знаю деталі, як воно там проходить, але вона проходить. Вони евакуювали 200 тисяч людей за їхніми ж заявами. Можливо, це трохи менше, можливо, це трохи більше. Однак вони з цим працюють. А тепер порівняємо ставлення російської влади до російських громадян і української влади до російських громадян і ставлення української влади до українських громадян в січні-лютому 2022 року. Чи їх хтось попередив про вторгнення? Ні. Чи їм хтось запропонував евакуюватися? Ні. Чи хтось підготував евакуаційні автобуси для українців, для наших власних громадян? Ні. Чи вирішено зараз українською владою всі проблеми для внутрішніх переселенців? Чи вирішено питання з їхнім житлом, з роботою, з доходами, соціальним забезпеченням? Ні. Але на цьому тлі українська влада піклується про російських громадян.
Тому ми, радіючи за успіхи Збройних сил України в Курській області Російської Федерації, ми не повинні забувати про те, що є ще інші ділянки фронту, важкі ділянки фронту, де ми відступаємо. І ми не повинні забувати про те, що на тлі цієї операції ми повинні пам'ятати, як поводилася українська влада наприкінці 2021 року, на початку 2022 року. І ми побачимо, що вона поводилася так, немов вона була не українською, а ворожою владою. Слава Україні!